Хто вони найсексуальніші, найгарячіші чоловіки українського шоу-бізнесу? Я зробив опитування серед наших глядачів і сформував топ двадцять п'ять тих, хто абсолютно заслуговано претендує на звання найспекотнішого чоловіка. Були казуси, були неочікувані імена, були неочікувані реакції, голоси за тих чи інших чоловіків, але є про що поговорити. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Перед тим, як ми з вами розпочнемо наш з вами рейтинг, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мої інсти, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також долучайтеся в мою закриту телеграм-спільноту, там багато ексклюзиву, який я з тих чи інших причин не можу публікувати на Ютубі. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під відео та в закріплених коментарях. А ми розпочинаємо. І двадцять п'ята сходинка для мене, до речі, неочікувана. Адже згідно поінту голосування в телеграм-каналі BespaLOVmedia, артист Островський набрав сто тридцять два бали, посівши двадцять п'яту сходинку. Для мене це дещо дивно. А Островський дуже типажний, він робить повністю акцент виключно на свою привабливість. І я думав, що він увійде до топ-п'ятірки точно. Але не сталося, як гадалося. В будь-якому випадку вітаємо Островського. Це абсолютно чесне голосування. Саме глядацькі голоси вирішували, хто буде в цьому рейтингу. На двадцять четвертій сходинці найспекотніших чоловіків України знаходиться Андрій Хливнюк, сто сорок три бали. А ось на двадцять третій сходинці теж неочікуваний для мене персонаж. Я думав, що блогер Волошин увійде в топ десять, адже він теж чимало акцентів робить саме на свою зовнішність, але ні, сто п'ятдесят вісім балів і двадцять третя сходинка. А його випереджає лише артист та військовий Коля Сєрга, сто шістдесят сім балів. Сумарно, і Коля Сєрга дуже багато зараз робить проєктів культурного десанту. Мені здається, в період повномасштабного вторгнення він відкрився для багатьох українців по-іншому. І я радію з того, що є люди медійні, які нас все ж таки приємно дивують, а не розчаровують. Так, хто у нас далі? А на двадцять першій сходинці нинішній чоловік Надії Дорофєєвої, Кацурін. Значить, у Кацуріна сто вісімдесят чотири бали. Типаж цікавий, тож логічно, що він потрапив до рейтингу.
Далі на двадцятій сходинці розташувався ваш улюблений тато пліткарів, тобто я, Беспалов. Ви проголосували за мене, і я набрав двісті десять поінтів. Попереду мене на дев'ятнадцятій сходинці розташувався Влад Чіф. Гарно так має двісті двадцять вісім голосів. Влад типажний, високий, дуже високий. Якщо ось мій зріст, я там сто сімдесят дев'ять сто вісімдесят, то Влад значно-значно вище за мене. Тож Владику заслуговано отримав свою дев'ятнадцяту сходинку. На вісімнадцятій позиції розташовується Тимур Мирошниченко. Український телеведучий набрав згідно голосуванню двісті тридцять дев'ять балів. А ось його випереджає Тамерлан, зайнявши сімнадцяту сходинку двісті сорок балів. Наразі Тамерлан не займається музичною кар'єрою, він повністю зосереджений на військовій справі. Я приємно вражений Тамерланом, сильний, незламний і справжній українець. Багато артистів просто втекли, просто вирішили перечекати, а Тамерлан від перших днів повномасштабки пішов захищати країну, за що йому дуже великий респект. На шістнадцятій сходинці розташувався Лачин. двісті сорок дев'ять балів. Чесно, от чесно, не в образу. Це мій канал, я можу висловлювати свої думки. Лачин – це просто антисекс. Як він міг потрапити на шістнадцяту сходинку, я не знаю. Але такі вони вподобання наших глядачів. На п'ятнадцятій сходинці розташувався соліст гурту «Творчі» Джефрі, двісті п'ятдесят два голоси. І Джефрі випереджає Алан Бадоєв. Український режисер прийшовся по душі українським глядачкам, набравши двісті шістдесят три бали. А ось на тринадцятій сходинці, друзі мої, хм, почекайте, почекайте. На тринадцятій сходинці у нас Ярмак, репер, набрав двісті сімдесят шість поінтів. Дванадцята сходинка, вона є аномальною, казусною, тому що прикол вийшов із чату і, точніше не так, вийшов з берегів. Ситуація вийшла з-під контролю. На дванадцятій сходинці найсексуальніших чоловіків України, згідно глядацьким голосам, як ви думаєте, хто? Хто займає цю сходинку дванадцяту? Наталя Могилевська. Так, вам не здалося. Наталя Могилевська, двісті сімдесят сім голосів. Багатьом прийшлось по душі а, побачити якусь чоловічу енергетику, чоловічий бік характеру Наталі, і вона обігнала чимало брутальних чоловіків нашого списку, розташувавшись на дванадцятій сходинці. Так, неочікувано, ось той самий казус, але як є. Наталю вітаємо. На одинадцятій позиції український співак Алєксєєв. В нього двісті сімдесят дев'ять голосів. А зараз ми перейдемо з вами до десятки найгарячіших чоловіків України. У вас є декілька секунд, щоб подумати і порівняти зі своєю інтуїцією. Вгадали ви, хто очолить наш рейтинг чи ні? Ось на десятій сходинці Сергій Притула, двісті вісімдесят балів. Очікувано, неочікувано? Ну, не знаю. Притула, так, він може подобатись дорослій аудиторії, але я в ньому не бачу нічого привабливого від слова зовсім. Принаймні, Притула отримав двісті вісімдесят балів. А ось на дев'ятій сходинці розташувався український військовий та танцівник Діма ДІКУСАР. триста вісім голосів. Я вважаю, що ДІКУСАР заслуговує бути в першій топ п'ять, тому що він – це ледве не єдина публічна людина, яка не зашкварилась. Це ледве не єдина людина, якій я вірю. Він пішов захищати батьківщину, він не робить хайпу, він не робить на цьому кар'єри, рейтингу, як багато інших. ДІКУСАР просто, просто красень в усіх сенсах цього слова. На восьмій сходинці теж танцівник і військовий Назар Грабар. Він отримав триста двадцять один голос. І тут у нас по типажам зівпадають, тому що на сьомій сходинці Богдан Буше, Шелудяк. В нього триста п'ятдесят п'ять голосів. Ну, давайте так, на мій погляд, Шелудяк – це інстаграмна картинка, це інстаграмна історія, і так, він органічний в цьому рейтингу, тому що він повністю відповідає типажу секс-символа певної категорії населення, як на мене. Так, хто у нас далі? І взагалі, пишіть в коментарях, вам, як вам такі імена в цьому списку? Погоджуєтесь з голосуванням наших глядачів чи ні? Хто на якому місці повинен бути і хто повинен очолити наш чарт? Давайте, давайте, долучайтеся, хочу почути саме ваші думки.
Друзі, насправді було дуже багато різних кандидатів, але до цього рейтингу увійшли ті, за кого проголосували найбільше. Тож не дивуйтесь, якщо багатьох прізвищ не знайшли в нашому рейтингу, просто за цих людей проголосували найменше. А якщо хочете подивитися загальний список медійних чоловіків, за яких голосували, переходьте в мою телеграм-спільноту, там дізнаєтесь усі подробиці.
Шоста сходинка у Тараса Цимбалюка. Український актор отримав триста вісімдесят чотири бали.
Абсолютно заслуговано, високий, статний, робить акцент на своїй зовнішній привабливості, картинка працює, приносить йому гроші і жіночий захват. Ось так непомітно підібралися до топ-п'ятірки най, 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 найспекотніших чоловіків України. І п'яту сходинку у нас з вами відкриває Даніель Салем, Салем. І я знову неправильно вимовляю його прізвище, ну, вибачте. Ось такий в мене дефект. Є прізвища, які мені складно запам'ятати, хоча, здавалось би, нічого складного. Так що, Даніелю, нічого особистого. триста вісімдесят чотири голоси. Вітаю, ти в п'ятірці. А на четвертій сходинці, як ви думаєте, хто? Звичайно, що український співак Володимир Дантес, чотириста дев'ятнадцять балів. Я думаю, в першу чергу Дантес а, посів таке високе місце через свою харизму. Він вміє притягувати людей і він справді дуже комунікативна особистість. Але не будемо відкидати того, що Дантес, так, він привабливий. Тому абсолютно заслуговано на четвертій сходинці. І ось трійка лідерів. А, трійку відкриває для мене особисто теж неочікуваний персонаж. Я вважаю його повним антисексом. І це моя абсолютно суб'єктивна думка, маю на неї право. От знаєте, мене так бісить оці моменти, коли прилітають там рандоми, які пишуть: та хто ти? Ти не маркер моралі. Я не претендую бути маркером моралі. Мені просто не подобається, я кажу, я теж багато кому не подобаюсь. Вибачте мене, я взагалі в рейтингу найсексуальніших чоловіків України на двадцятій сходинці. А Могилевська, Могилевська на дванадцятій. Про що ми говоримо? Чесний рейтинг, я озвучую те, як голосували люди. Але я не погоджуюсь з третьою сходинкою, бо Артем Пивоваров – це не секс-символ. Він талановитий, він класний, він кайфовий, він атмосферний, він захоплюючий. Е, може бути дуже багато синонімів до його прізвища. Але це не той персонаж, якого ти хочеш. Ну, мені так здається, дами, я не знаю. Поправте мене, що в Пивоварові суперсексуального? Ось ця його дикість на концертах. Так це енергетика, це те, чим він утримує зал. Це частина його роботи, але ж це не про сексуальність. Ну, можливо, можливо і сексуальність. Я не знаю, я цього не розумію. Принаймні, Пивоваров отримав чотириста тридцять один бал. На другій позиції той артист, який має внутрішню сексуальність від природи. Той артист, який заслуговано отримав другу сходинку, але я про нього забув. Я чомусь думав, що він взагалі не потрапить до нашого списку. Але він в трійці і на другому місці. Мова піде про Кадная. В нього шістсот чотири бали.
Каднай, вітаю. Ну ти типажний, ти високий. Просто єдине, що, от єдине, що від себе скажу, мені сумно, Каднай стільки років в шоу-бізнесі, мабуть, більше десяти років, а так себе і не знайшов. Тому що немає правильного менеджменту, правильного підходу і команди, яка буде вірити в свого артиста. При тому, що Каднай дуже талановитий. Ну, ось так. Друга сходинка найспекотніших чоловіків України у нас посідає Каднай, згідно голосуванню наших кошенят, наших глядачів YouTube каналу та Telegram-спільноти. Ну і на першому місці, як ви думаєте, хто? Я щиро вітаю Макса БАРСЬКИХ. шістсот вісімдесят балів. Абсолютний відрив, конкуренції нема. Найспекотніший чоловік України.
Просто супер.
Мої щирі вітання. Цікаво почути ваші коментарі. Погоджуйтесь з трійкою лідерів, взагалі з нашим рейтингом. Кого забули, кого обділили, хто повинен був зайняти більш високу позицію. Діліться вашими думками під цим відео в коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підпискою. А побачимось вже зовсім скоро. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.